Управління Львівської залізниці. Мама Аксініна тут не працювала. Вона займала дуже скромну посаду. Тут працювали начальники мами Олександра Аксініна. Ну, а ось тут поруч всім нам добре знайома залізнична лікарня, яка колись, яку колись називали Гофманівською, потім лікарнею Скірпи. А зараз вона знову стала просто залізничною лікарнею. От з прапором України, з прапором Європи, ще якийсь блакитний прапорець, не знаю, що він мусить означати. Саме в цій лікарні рівно шістдесят років тому, другого жовтня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, народився Олександр Аксінін. Я не знаю, в якому конкретному будинку він народився, тому вибрав просто найкрасивішу будівлю і зняв її. І зараз ще покажу вам пару будинків, які безпосередньо були зв'язані з ім'ям нашого видатного земляка. Напевно, колись ця вуличка була затишною. Ну, а зараз, ви бачите, скільки на ній машин. Хоча й зараз в цей момент якраз затишна, і п'ятдесят друга школа. Ми вже колись знімали її знамениту школу на Зігмунтовській сімнадцять, тобто на Гоголя сімнадцять. Тут від першого до останнього класу вчився Олександр Аксінін. Вулиця Огієнка, вісімнадцять А. Тут колись знаходився ЗАГС, де Олександр Аксінін реєстрував свій шлюб з Енгеліною Буряковською. Щастя – це коли тебе розуміють. Давнє всім відоме формулювання. Енгеліна Буряковська чудово розуміла Олександра Аксініна і була його дружиною. Ви знаєте, декілька хвилин шукав цей будинок на Огієнко, врешті вимушений був подзвонити до старого приятеля і спитати в нього, де. Чесно йому визнався, що признався, що забув, де знаходиться цей будинок, в якому і Аксінін свій шлюб реєстрував, і я свого часу розривав свій шлюб, але приятель нагадав мені і запевнив мене, заспокоїв, що це тільки добре про мене говорить. Пам'ятник Грушевському. А от тут, якщо повернутися, вулиця колишня Десняка, а нині Волошина і будинок номер вісім, в якому жили Аксінін і Енгеліна Буряковська. Зараз я підійду трошки ближче. Не знаю, чи саме сюди виходили вікна квартири Енгеліни, а може на подвір'я. Отут брама. Я чесно дочекався, коли мені відкриють кодовий замок.
Зайшов на третій поверх, подивився на двері квартири номер п'ять, але ви знаєте, це така темна брама навіть в білий день, що знімати там абсолютно неможливо, там як вночі. Тому я тихенько вийшов і знімаю вам просто фасад цього будинку, ну і саму вуличку, на якій пройшли найбільш, напевно, щасливі роки Олександра Аксініна.